Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т шістнадцять. Сьогодні хотів би зробити такий обзорчик, як би він і касається просто запчастей і по техуходу за технікою. Так, случилась в мене проблемка на цьому тракторі. Е, Пішло топливо через сапун е, в топливний насос. Так якби вроді все тут сухенько. Робоча пыль така, пиляка на ньому є. Надо більше всього тут три причини на цьому насосі є. Це або підтікання, пропускає топливо через сам насос подкачки, або через головку, або отут стоїть пальчик е, ускорительний, навіть не ускорительний, а правильно, е, подъём ускорительної планки, е, там колечко є, або через саму втулочку на ньому. Ну, коротше, я так думаю, що більше всього, що топливний е, насос подкачки. Тут причина. Так, е, значить, да, дав я йому трошки під хвостовик. Е, потягав я трохи культиватор. Е, <clears throat> той, що я робив, той, що в мене був зроблений до нього. два і чотири ширина його, з цепком я його потягав. І він в мене трошки подзамарився, як ото. Так, що хочу ще показати. Значить так, е, зняв ось цю кришку, де знаходиться турбіна. Ось турбіна тут, вона якби вращається, все, бо в мене стоїть обгонна муфта. Хочу показати, е, яке состояние циліндрів. Це ось циліндр чіткий, без мазути, без потьоки, навіть без пиляки. На цьому, звісно, все присутствує. Ось присутствує пиляка. Ось, да, пиляки присутствує, то що без пиляки в полі нікуди. Ну, зараз я його продую. Це колись я під перву головку ставив шайби утолщені, то що пропускає, як правило, не по штангах, а пропускає по шпильках. Ось шпильки. Зверху шайби на головках, оце воно там пропускає, як правило. Так, ну це він проробив майже п'ятдесят мотогодин. То я думаю, це якби не зовсім велика пиляка. Що хочу ще показати. Ай, да, слов не хватає, звісно, ну, що є, то є. Ось запчасті. <laughs> Купляв я е, кришку клапанів.
А це, якби скажу так, ну не заводська, кооперативна. Це ось кришка клапанів заводська. Тут ось, де прокладка стоїть, нема ні потікання, нічого. Но, но, но. Ось на кришці клапанів видно такі міста. Ось. Ось, це видно мікротріщини. Ось. Проступає масло. Навіть не так, як масло, видно, як більше всього, що сапунні гази, хоча сапун у мене виведений. Оце десь отут є мікротріщина. Ось одна така беляберда, потім ось, ось пятно. З-під болтів не пропускає. А ось отак. Ось оце десь отут є мікротріщина, і оце пропускає мазуту, соляру. Ой, вихлопні гази. Так, ну що, буду я знімати тоді топливний е, насос. Точніше, насос подкачки. Буду дивитися, в чому в ньому проблема. Так, вроді би все нормально. Е, работав я, я ж кажу, з культиватором, то, звісно, дав я йому трошки нагрузочки. Зараз я його обдую і буду знімати топливний насос подкачки. Так, ну, пожалуй, на цьому все. Коротеньке таке відео. Хотів показати, звісно, саме найбільше от этот прикол. Вот это. Де воно тут пропускає, непонятно. Кришка нова, нова кришка, і отут десь є тріщина, мікротріщина. Оце ж, ну, ну що таке качество? Ну це просто. Ай, так, ладно. Ну, на цьому все. Пожалуй. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких. Все буде хорошо, все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.